В це дійсно важко повірити, але у фільмі «Таксі два» було задіяно понад п'ятдесят поліцейських машин. Щоправда, так і невідомо, скільки їх було розбито. Сам Бессон каже, що їх точно було більше ніж двадцять п'ять. Усі ці автомобілі були взяті в оренду у жандармерії. Після закінчення зйомок автомобілі відвозили на ремонт, де їх не тільки лагодили, але й наводили у божеський вигляд. Ну а за укладеним контрактом студія мала сплатити ремонт усіх побитих машин. Під час зйомок фільму сцени знімали в основному в живих локаціях, чи то на вулиці, чи то локації всередині будівель. Навіть сцену з поєдинком Петрі та Емільєни знімали в справжній залі для дзюдо. А щодо павільйонних зйомок, то їх було ну дуже мало. Та й та ж сама сцена в лікарні з загіпсованим Жибером знімалась у справжній лікарняній палаті. Як виявилось, головний лікар лікарні є фанатом фільму «Таксі», тому він дозволив відзняти цей епізод абсолютно безкоштовно. Бернард Фарсі, який зіграв комісара Жибера, став чи не найулюбленішим персонажем у всій франшизі.